З осени минулого року ворожі обстріли окупантів вийшли на новий рівень. Вони почали бити по енергосистемі країни. Почерговими хвилями завдавалися масовані та методичні ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури України. Станом на кінець листопада 2022 року російські військові знищили чи частково пошкоджили понад 700 життєво важливих споруд. Аварійні відключення світла, відсутність зв'язку та постійні ракетні удари. Все це ми чули майже щоденно кілька місяців тому. За період весна-літо «Укренерго» намагалися відновити енергооб'єкти України та максимально підготуватися до опалювального сезону 2023, зокрема і в Одесі.
Безумовно, Одещина – один з найбільш постраждалих регіонів від російських атак в минулому і в цьому році, в опалювальний сезон, який уже був. І, відповідно, тут є дуже багато роботи як з відновлення енергооб'єктів, так і з їх захисту і підготовки об'єктів критичної інфраструктури в цілому до зими.
Відновити енергосистему на 100% наразі неможливо, повідомляють в «Укренерго», бо є об'єкти, які повністю зруйновані, і на реконструкцію потрібно набагато більше часу та коштів. Фахівці повідомляють, дефіциту в енергосистемі зараз не спостерігається. Ситуація не є простою, але поки що відключень через нестачу електроенергії в «Укренерго» не прогнозують, наголошують спеціалісти.
Неможливо все відновити за ті там 8 місяців, які пройшли з моменту, коли ці обстріли там масові припинились. Тому ми повинні мудро розподілити наявний фінансовий там і організаційний ресурс, щоб полагодити максимум з можливого.
Щодо підготовки до опалювального сезону в нашому регіоні розповів гендиректор ДТЕК «Одеські електромережі» Дмитро Григор'єв.
Зараз триває така потужна ремонтна кампанія на всіх підприємствах енергетики. Ми готуємось до наступного опалювального сезону. Перше, ми реконструюємо 8 високовольтних підстанцій. Ми побудуємо 90 нових енергетичних об'єктів розподільчої мережі. Оновимо 453 об'єкти розподільчих мереж. Ми відремонтуємо 1900 кілометрів наших ліній, це кабельні та повітряні, і 2200 кілометрів ліній повітряних ми розчистимо від чагарників та сухостію.
Фахівці також зазначають, що зараз електромережа здатна працювати на 70-80% від торішнього рівня. До того ж, військові попереджають про ймовірні спроби росіян знову наносити удари на критичну інфраструктуру України в цьому році.